Починаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». І перед мікрофоном головний тренер команди Олександр Фролов та догравальник команди Нік Сотник. Нік, розкажіть, в чому причина поразки сьогодні?
Ну, я можу сказати, що, мабуть, десь е, не вистачило витримати оце напруження якесь. Е, особливо перша партія, то це була партія, як можна сказати, м, ну, напружена, вона була як би, між двох команд. То.
Дякую вам. Олександр Михайлович, як вам матч проти вашої екс-команди?
Ну, дуже напружено, дуже хвилююче. Е, Якби те в душі все рівно я вболіваю за хлопців, бажаю їм і успіху, то- тобто, щоб вони е, свої поставлені задачі в цьому році виконали. От, е, м, а в нас, ну, якось другу гру, в нас після другої партії закінчується пальне. Пов'язано це, я вважаю, більш із-за того, що е, хворіли, хворіли до цього туру і якби не вистачає ще функціональних сил для відновлення. От. І плюс у нас ем, невеликий, невелика ротація можна, тобто, щоб замінити десь гравців, тому хлопці устали, а кимось е, підмінити так толком і немає. От, шкода. От. Наші перші темпи трошки десь не справилися з установкою про те, що ми говорили. Ну, так, я думаю, в цьому і десь наша проблема була в цій грі.
Бажаю вам скоріше відновитися і з новими силами повернутися на Кубок Ліги.
Дякую.
Гарної дороги.
Дякую.